Зачвіла в долині червона калина Тарас Шевченко. Зачвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стала пташечка зраділа І і защепотала, почула дівчина у білі святині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину і вийшов до неї з зеленого гаю, Козак молоденький цілує, вітає, Ідуть по долині і дочі співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілували